Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Матч номер чотири чемпіонської серії Екстраліги сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять стартував.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
чотири дев'ять. Скоротила відстань Аврора. Аврора сьогодні грає також у білій формі, як і вчора. Перший момент стріляє Олександр Педяш. Максим Дядюнець, адміністратор. Президент футбольного клубу «Хіт Київ» Володимир Котляр. Момент. Андрій Мельник пробивав з роз-, з незручної позиції. А бачимо, розіграв хіт, там падіння Жука і на добиванні був Мельник. Дуже небезпечно. Ну і Семенченко, бачимо, як він там щільно тримає Жука. Подлюк пробиває Подлюк, стійку влучає м'яч. Ось момент гольовий. Не пощастило Артуру. Вчора Артур забив після передачі Руслана Шеремети. Ну, а це Олександр Алієв, праворуч. А це Дмитро Різник, голкіпер Донецького Шахтаря, екс-голкіпер Полтавської Ворскли і голкіпер збірної України. Дуже багато на кону, розуміємо. Ну і досвідчені арбітри, і Євген Гордієнко, і Артем Духан. Звісно, зрозуміло. Сірий простріл! Жук не забиває Жук! Пробиває Поночовний. І подумав, що це тайм-аут. Ні, це не тайм-аут, це п'ятий фол у Аврори. Шеремета пробиває, забиває, голасо! Голасо неймовірний! Голасо! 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 Руслан Шеремета біжить до своєї супруги і дітей, які там вболівають на лаві запасних. Ось якраз супруга Шеремети обіймає Руслана, аплодує, і це один нуль. Руслан Шеремета, неймовірний м'яч забиває. Зараз подивимося повтор. Шеремета сам все зробив для гола, сам все зробив. Пройшов Юрій Сагайдачний, не встиг його закрити. Який же удар неймовірний. Ось Шеремета мчить як потяг, як танк український і пробиває. Просто неймовірно. Навіть такий майстер, як Юрій Савенко, не зміг потягнути цей удар. І це шостий фол. Гурєєв скосив Сірого.
Від стійки м'яч відлітає в аут. Нереалізоване дабл пенальті. Хороший сейв Сухова у шпагаті. Пробиває Сагайдачне, але Сухов, Сухов йде, Сухов штовхає там його. Станіслав Моспан, і це сьомий фол.
Сьомий командний фол.
Сподівається на майстерність Савенка. Ну, в першому випадку, звісно, Сірий. Як ви вже здогадалися, Юрій Савенко у воротах Аврори. Подлюк пробиває і влучає у Юрія Савенка. А що стосується хіта, Олександр Сухов у воротах, сімдесят сьомий номер, ще один голкіпер в заявці. Шеремета зараз мчить. Давайте подивимося. Шеремета пробиває і забиває Сметаненко на підбиранні. Виграв боротьбу у Гурєєва і переправляє м'яч у ворота. Голасо! Голасо, вітаю Сметаненка! Голасо! Голасо! Голасо у фінальному матчі. На початку другого тайму, на першій хвилині Олександр Сметаненко, але прорив який Шеремети. Шеремета поки що видає неймовірну гру. Сам забив і тут пробив. Відбиває м'яч Савенко. І Сметаненко у боротьбі з Гурєєвим. Як він там підлаштувався під цей м'яч? Е, у Первієва був за збірну України. Тож це нагорода за старання і за його талант. Ну а подивимося, що буде в наступному сезоні. Поки що, як то кажуть, гра розставила все по своїх місцях і Скайап бронзовий, Сокіл четвертий. Моспан пробігає, пробігає. Сагайдачний стріляє! Ух, який сейв від Сухова! А тут Сметаненко не зачепився за м'яч Олександр. Виходить до центра майданчика. Чотири секунди. Фіксує рефері. Не вклався Олександр Сухов.
Ну, а там бачимо, м'яч підхопив Шеремета, що хотів там зробити Шеремета, і зараз Сухов рятує. А удар то у Семенченка не вийшов, ось якщо б, ну і, звісно, полегшив роботу Олександру Сухову, а якщо б вийшов цілеспрямований такий удар, ну було б дуже-дуже небезпечно. Станіслав Моспан забиває. І це голасо від Аврори. І це означає, що у нас рахунок скоротився. два один. Аврора забиває. Станіслав Моспан забиває. Зараз подивимося, як ця атака пройшла.
М'яч забив гравець під номером вісімдесят сім Станіслав Моспан.
Сайдачний.
Команда «Аврора».
Розкатали Семенченко, там простріл а, на дальню стійку. І вже ми такі голи бачили у Аврори в цій фінальній серії. Забули тут про Станіслава Моспана. Ух, як забрав Андрій Мельник. Мельник! І Мельнику не вистачило просто одного крока, щоб там переправити цей м'яч у ворота. Перехоплення обікрав там Боргуна. Перекат. Ось не вистачило ще одного крока для Андрія Мельника. Ну так вже Боргун як міг там чіпляв Мельника за футболку. Тому колекціонувати не варто фоли далі. Але градус гри такий, що ну як тут може без фолів. А це Станіслав Моспан. А він стріляє і забиває цей голасо Станіслав Моспан. Дивимося, хитнув жука, пробив. Неймовірно.
М'яч забив гравець під номером вісімдесят сім Станіслав Моспан.
Скільки там метрів? п'ятнадцять метрів, напевно, десь до воріт.
Команда «Аврора».
Вперед на Мельника. Мельник. Мельник. Мельник! І Савенко рятує. Хоча, звісно, Мельник пробив сам а, прямо в голкіпера. Але це означає, що і Савенко зайняв правильну позицію. Сухов на фланг. Сметаненко. Рикошети. Савенко рятує. Знову Савенко рятує. Ну, як розкатали, то здорово Педяш знайшов передачу Сметаненка, якого забули, він там взагалі один, а Сметаненко ось міг передачу на Подлюка зробити. Сайдачний, ух, як небезпечно там п'ятою намагався Семенченко переправити.
Мельник. Мельник забрав м'яч. Мельник. Тягне м'яч, Мельник сам пробиває. Не влучає Андрій. Падіння і знову бачили ми це і по першому матчі, і по другому. Та й за рахуванням вчорашньої поразки Хіта. Ми розуміємо, що це найкращі команди чемпіонату, найкращі гравці. Чернявський пробиває, забиває Чернявський! Чернявський сальто виконує! Чернявський може стати героєм поєдинку! Чернявський за три хвилини сорок чотири секунди забиває, поки не будемо а, поспішати. Може, а може і ні, поки не будемо поспішати. Чернявський, Чернявський. Підбадьорює Чебиряка. Він там не прикрив Чернявського, чи що? Ні, там послизнувся. Так, а, рикошет від Чебиряка. Ось що там було. Чернявський хитнув Поночовного. Бачите, Поночовний послизнувся. Бесалов. Простріл. Шеремета. Ох! Порожні ворота, не залітає м'яч. Вибачається Бесалов. Але від Бесалова м'яч вийшов, показує Чернявський. Ні, від Чернявського все ж таки. Повертається Савенко в раму Аврори. Розігрує хіт позиційну. Так, ще комусь гірчишник. Олександру Школьному. Тепер бачимо, Олександр Школьний отримав гірчишник, але на лаві запасних. Ну, все одно в протокол цей гірчишник зараз запишуть. Ось бачимо повтор. А, червона! Це ж... Це ж друга жовта у нас. Школьний червону отримає. А у Хіта п'ятий фол. Поночовний. Перехоплення. Сірий. Порожні ворота там, ну як порожні, без голкіпера а, класичного там, звісно, Бесалов був, але Бесалов відбив цей удар руками. Якщо б не був п'ятим польовим. Це зрозуміло, що було. Ну а так, ну, звісно, там м'яч в нього летів, а порожні ворота у Аврори відкриті. М'яч залітає! М'яч у ворота! Голасо, який може стати чемпіонським! Голасо! Голасо! Олександр Педяш, де він там бігає? Сам бігає там!
Всі радіють, Олександр Педяш з болівальниками там обнімається, з фанатами обнімається. І ось нарешті Олександра Педяша спіймали, щоб можна було обійматися разом з командами. На перехопленні Педяш зіграв, Юрій Сагайдачний помиляється. На перехопленні зіграв Педяш. І це заслужений гол Педяша. Педяш міг стати антигероєм цього поєдинку. До речі, ми згадували, що не віддав ту передачу за рахунку три нуль, поки що, поки Аврора була в нокдауні. Фантастичний сезон. Ми привітали вже команду SkyUp. Ми привітали команду Сокіл із дійсно неймовірною грою в цьому нинішньому сезоні. І тепер залишилося визначити чемпіона у цій гідній парі. Дійсно, команди були гідні. Все, хіт чемпіон! Друзі, я теж іду святкувати, тому всіх вітаю з закінченням сезону. Дякуємо Аврорі. Хіт Аврора зіграє у Лізі чемпіонів. Вболіваємо за наших. Слава Україні! Слава нашій нації!
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу, шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.